Ай ти боже, хто твій молодець? Друзі, показую вам нашу радість. Вона веселка пішла в туалет. Молодець, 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 молодець. <laughs> Який хвіст пушистий, і воно змивається само, бачите. Такий лоточок маємо. Просто ідеальний лоток для всіх власників котиків. От, тому що змиває самостійно. <laughs> Ви граєтесь, маю чотири котики, і це реально справжнє спасіння. Перш за все для власників котиків, бо он, я почула, що вона там щось, знаєте, на лоточкові. Думаю, ну, прийду отак от, але зазвичай я скільки не зайду, стільки лоточок чистенький, тобто воно прибирається само абсолютно гарно. От. Змивається, лоточок розумний, він е, розуміє, коли котик на лоточку, він не змиває. Тільки як піде коточок з лоточка, є е, режими різні, тобто є ручний режим, сенсорний е, через сорок секунд змиває і сенсорний через двадцять секунд змиває. От, наповнюється спочатку до певного рівня водички, от, а потім вже все змиває в каналізацію. Дуже зручно. Ну і є ще такий привчальний лоточок, ви можете зверху поставити. Це для того, щоб навчити котиків ходити без наповнювача. Ви такі розумні. <laughs> Мої розумні котики, та? Ой, боже. Давайте покажу вам, як воно, що водичка наповнюється до певного рівня, а потім змивається. От. Ну і є також рік гарантії від виробника. Там потім, як щось, то можна просто поміняти е- якусь детальку, замовити цей, як воно, консультацію онлайн, діагностику і все. І цей лоточок буде вам служити довгі роки. От. Ну, в загальному все ось так ось відбувається. Ну і ну, воно ось так ось працює, бачите, і все йде прямо в каналізацію, водичка змиває. Ну, в принципі, ось так. <laughs> Якщо потрібно, змиваєте двічі. Молодці. Молодці, мої киці, молодці.